Усім привіт! Вітаю на каналі Балицька влог. І ми купили хату в селі. Приблизно в цей самий час, 2 роки тому, я записувала відео про наші амбітні плани на весну. Проте весна 2022 року була інакшою. І далі, з одного боку, можна сказати, все пішло шкереберть, але з іншого, цей шкереберть не такий вже й поганий. Що нам вдалося зробити, скільки коштувало підготувати ділянку до будівництва, які помилки і який досвід ми отримали за цей час, сьогодні розповідатиму. Але спершу хочу подякувати спонсору цього відео, магазину STIYSTIL. У період з 17 по 24 листопада мій промокод діяти не буде. Натомість STIYSTIL дарує знижки до 15% на всю продукцію, тому це чудова можливість підготуватися до прийдешніх свят. Як каже моя мама, я куплю тобі подарунок зараз, але це буде на Святого Миколая, день народження і всі-всі свята. Цього разу мені надіслали аксесуари для робочого столу від бренду My Orchestry. Фетровий килимок під клавіатуру, мишку, і котам також сподобався такий килимок. До речі, приємно побачити листівку, написану від руки. Також класною ідеєю подарунку є набір підставок для канцелярії, виконаний з дерева із можливістю перетворити одну на невелике кашпо для кімнатних рослин. Тож до 24 листопада у вас ще є час на закупи, але якщо дивитеся це відео пізніше, не біда, протягом року діє знижка за промокодом Балицька. Повертаюся до теми відео і почну з хорошого. Ми живі, ми в Україні, бабуся нас досі не вигнала зі своєї квартири, і в нас все ще є приватизований клаптик землі, куди можна приїхати і робити все, що хочеться в межах чинного законодавства. А якщо серйозно, ділянка нарешті готова до будівництва, можете нас привітати. Пеньки покорчували, хату розібрали, електрику провели трьохфазку, геодезію зробили, архітектора знайшли і вже навіть можемо подивитися, як виглядає наш будинок. Але якщо плани на цю весну теж підуть шкереберть, не біда, можна просто купити намети, влаштувати кемпінг, розвивати туристичний Коростишів. Але маю надію, що все ж таки цієї весни або літа ми нарешті побачимо фундамент. Коли ми тільки-но купили ділянку, довкола були непрохідні хащі, але нам сподобалося розташування, вигляд та ціна. Якщо ви також шукаєте щось подібне, маючи бюджет близько $3000, зараз є безліч варіантів. Але спершу подивіться моє відео, натисніть вподобайку та підготуйтеся до активного корчування. Наш перший досвід прибирання був не дуже вдалий. Через інтернети ми знайшли працівників, вони обіцяли все порізати, все покорчувати, взяли 12 тисяч, але як результат спиляли хороші дерева, забрали дрова, а ми залишилися далі думати, як корчувати пеньки та куди подіти гору гілок. Згодом ще у нас було кілька спроб запросити місцевих дядьків з тракторами, але теж нічого не вдалося. Аж раптом на трасі з'явився він. JCB. Екскаватор такий виглядав як дуже дорога техніка, але потім з'ясувалося, що година роботи коштує 750 гривень, і за 4 години ми викорчували сотню пеньків, вигребли сміття.
Тонну пляшок, і взагалі це була одна з найкращих інвестицій. Далі купили подрібнювач гілок Арпал. Звісно, можна було порендувати, але дивлячись на гору гілля, ми зрозуміли, що ця розвага займе не один день. Найдовшим і найдорожчим серед усіх етапів підготовки у нас виявилися поїздки до РЕМу. Підключення світла – це коли тебе в першому кабінеті відправляють іти в другий, в другому кабінеті кажуть «ідіть в третій», а в третьому відправляють їхати в архітектуру. А в архітектурі кажуть, що треба спершу в РЕМ, а там знову відправляють оце бігати колами, кабінетами і все таке. А далі усіх працівників по черзі довелося возити до нас в село, аби вони на 5 хвилин подивилися, що ж там робиться. І нагадую, тоді в країні не було пального, а кожна дупа хотіла, аби її на красивій машинці повезли погуляти. А потім усі ці дупи сказали, що до кінця війни ніхто нам світло підключати не буде. Але через півроку нам все ж таки зателефонували з РЕМу і сказали, ми вже тут, підключаємо все, приїжджайте, подивіться, ми приїхали. Ну що ж, 15 хвилин зайняла робота, монтаж там всього, що треба, і більше працівників РЕМу ми не бачили. За тимчасове приєднання заплатили 1430 гривень, також в мене є чек на 6 тисяч гривень, і в архітектурі за те, що працівниця з'їздила з нами в село, ми їй дали 2000 гривень. Також були послуги перевірки лічильника в Житомирі, і ще окремо я привозила електрика, який зробив розетки, і ця послуга також обійшлася приблизно в 2000 гривень. Ну і після війни нам треба цей квест пройти знову. І ще заплатити, можливо, 30 тисяч гривень, може і більше, ніхто не знає. Сказали, збирайте гроші. Але поки в нас є трьохфазка, щоб уже мало не показалося. Але найбільше мені не сподобалося на етапі цієї підготовки до будівництва – це очікування. З останнього ми чекали на геологів 2 чи 3 місяці, потім геодезисти кілька тижнів до нас їхали, їхали, нарешті приїхали. Екскаватор, звісно, швидше приїжджає, але теж день туди, день сюди, нічого спланувати не виходить. Тобто жодні послуги ми не отримували вчасно і, в принципі, зазвичай не розуміємо, коли щось відбудеться. Тому все-таки, якщо плануєте купувати ділянку під будівництво, паралельно шукайте можливість переїхати якомога ближче. Або справді купіть намет. Найкрутіша ідея, на мою думку, під час всіх безглуздих очікувань все ж таки щось робити. І я придумала саджати дерева. Звісно, можна купити великі туї, сформовані кущі, застелити рулонний газон, але це варіант для багатих. Ми поки нікуди не поспішаємо, тому це саме час гарний такий для експериментів. І коротко розповім про наші рослини, вартість на випадок, якщо хтось захоче знову щось вкрасти. 20 саджанців двохрічної туї Брабант весною 22 року коштували 1100 гривень, а зараз 1300. Я планую замовляти ще і так продовжувати лінію. На моєму каналі можна побачити відео, як ми все висаджували, це було, як завжди, весело. І ось зараз наш майбутній живопліт уже виглядає ніби пристойний парканець. Згодом хочу навчитися працювати з кущорізом, аби там сформувати таку суцільну вічно-зелену огорожу. Далі ще я висадила павловню за 70 гривень. Вона дуже стрімко почала рости.
Виглядала класно, але потім не перезимувала. Це перша втрата, і багато хто в коментарях писали, аби ми позбулися цього дерева, бо це такий інвазивний вид, тому, можливо, і добре. Я вирішила далі висаджувати вже плодові дерева. І тепер у нас росте груша колоновидна, вона коштувала 150 гривень, яблуня Бая Маріса коштувала 170 гривень, три черешні теж по 150-200 гривень, інжирний нектарин та просто нектарин. І так, врожай персиків в Житомирській області нічим не поступається магазинним. Моя мама вже кілька років вирощує в місті, все в неї гаразд, а я що? Я теж, може, хочу персики. Ще восени нам також вдалося зібрати свій перший врожай кавунів. Тому, хто знає, може, з нас і будуть аграрії. Ми вже посадили 5 кущів лохини. На сайті Сади Буковини можна замовити такі за 150 гривень, тому не викопуйте наші, я вас прошу. Вони, хоча й не вічно зелені, але мені супер сподобалися своєю декоративністю. У них таке червоне восени листя, потім воно облітає, залишаються червоні гілочки на всю зиму. Плюс у майбутньому також можна збирати врожай. І цієї осені нам мама перевезла свого величезного куща, який вже не поміщається в Коростишеві на її 3 сотках. Мені він мега подобається, бо в березні, коли все безлистяне, цей кущ стоїть такий жовтий, дуже гарний, тож тепер буде жити з нами. Минулої осені мій глядач Діма задонатив зі свого саду нам саджанці фундука. Ми їх висадили і вже цього року скуштували перший врожай. З декоративних рослин я також вирішила з боку нашого майбутнього саду висаджувати живопліт із самшитів. Купила їх небагато, 10 штук, суто поглянути, як вони перезимують і наскільки повільно зростають, бо я читаю, що вони повільно зростають, хотілося подивитися, як в наших умовах. Загалом витратила 500 гривень, але згодом хтось вкрав 7 самшитів, бо ми не хотіли ставити паркан. Раніше нас теж приваблювала ідея створювати природні межі за допомогою рослин. Зрештою, цього року купили євросітку, тож будемо далі жити неначе в клітці. Ну, принаймні, поки живопліт не підросте. Ще думаю, які дерева можна висаджувати довкола ділянки, аби вони швидко виросли, були високі, сильні і зберігали декоративність зимою також. Бо минулої весни не лише в нашому селі, але й скрізь я так спостерігаю, порізали лісосмуги, тепер їдеш по дорозі, ти неначе в полі. Раніше в нас був затишок, тиша, навіть сильний вітер. Але от порізали дерева на іншому березі ставка, тепер гуляє вітер і великі класні дерева, вони падають. Мені подобаються верби як варіант, але якщо хтось має ще ідеї, досвід, діліться обов'язково в коментарях, справді цікаво прочитати. Розповім про інструменти, які у нас з'явилися за цей час. Найперше придбання – мотокоса Oleo Max. Спочатку я вчилася косити у нас на ділянці, а далі уже друге літо професійно займаюся косінням трави і в інших селах. Для цього ще купила акумуляторну газонокосарку, вона має травозбірник. Ще вирішила купити маленький тример, його можна компактно скласти і возити в багажнику про всяк випадок. Не знаю, місцеві бідкаються, що в селі нема роботи, але чесно, вони просто не хочуть нічого робити. Є безліч оголошень, люди просять покосити, вивезти траву, аби був там гарний газончик.
Натомість також є люди, які тримають курей, а курам подобається свіженька трава. Будь ласка, ось вам легальний спосіб, як двічі заробити на траві. Також я вже згадувала про подрібнювач гілок Арпал. Взагалі, якби він менше важив, і я б могла б його самостійно запхати в машину, то ще б займалася подрібненням гілок. Бо люди винаймають трактори з причепом, аби вивезти, думають, куди те гілля подіти, коли його можна просто подрібнити і використовувати як мульчу. В цілому у мене вже безліч ідей, де працювати, якщо зникнуть усі ваші всі інтернети. Бензопилку я купила найменшу Дніпро М, яка тільки була, і вона підходить для всіх наших задач. Проте я ще не пробувала самостійно пиляти, бо гарчить страшне. Можливо, має сенс розглянути варіанти на акумуляторах. Цього літа ми почали збирати паркан Євросітка. Дороге, але порівняно з іншими варіантами, це найдоступніше рішення і, мені здається, найпрактичніше. Виглядає точно краще, ніж рабиця. Правда, ми ще не загородилися повністю з дороги і люди продовжують ходити нашим подвір'ям. Але після встановлення камер відеоспостереження уже запитують, чи там можна щось узяти, чи не можна. Відео про те, як вдалося підключити інтернет та камери, можна подивитися в мене на каналі. Скажу тільки, що все досі працює. Тому, думаю, заслужила на вашу вподобайку і можна кілька гривень мені на комп'ютер підкинути. Я збираю для монтажу цих всіх відосиків, треба робоча машина. В монобанку там заходите і робите так, як мої найкрутіші глядачі. Цього літа найбільше роботи зробили мій вітчим і дядько, бо вони розібрали будинок. Звісно, ми могли просто найняти екскаватора, все поламати і вивезти. Але батьки вирішили не розкидатися матеріалами, зараз такий час. Натомість вдалося полагодити хлів, який насправді є старим будинком. Ми його поки розбирати не будемо, бо там є нічого собі підвал 1,80 м глибиною. Тому нехай стоїть, а в майбутньому вже щось вигадаємо. Ще нам побудували вуличний туалет, який ми вже почали розфарбовувати. Дякую дуже магазину Білайф за фарбу, за лаки. Я весною продовжу свою арт-терапію. В описі також залишу посилання на магазин, бо справді дуже допомогли із вибором, і я раніше не мала подібного досвіду, не малювала і навіть не знала, з чого все це розпочати. Тож дякую за підтримку ще раз. Геодезія коштувала 7 тисяч гривень. Це той момент, коли приїжджали дядьки, фотографували туалет, я жартувала, що це для газети. А геологія коштувала 9500 гривень. Тоді не записувала відео, бо там просто ручним буром вони наробили дірок і виглядало нецікаво. Думала сказати, що у нас є мотобур, але йой. А цікаво виглядала піч, яку ми розпалили за день до того, як зруйнувати. Вже наступного дня приїхав екскаватор, все забрав залишки будинку старого, повантажили на КАМАЗ і вивезли.
Цього разу замовляли одну машину, і це правильне рішення, бо для того, аби навантажити два КАМАЗа, потрібно багато часу, хтось стоїть, чекає, а так ми встигли з екскаватором, поки КАМАЗ десь там тинявся, вирівняли пагорб з дороги і зробили пологіший заїзд у двір. І тепер уже в 2023 році послуги на екскаватор коштують 1100 гривень на годину. Але він того вартує, і ми будемо його запрошувати ще до себе. Йоу! З КАМАЗом вже розрахувався, він вже поїхав.
Да, 7 тисяч гривень КамАЗ вийшов.
7 тисяч. Теж десь тисяча на годину. Поки це всі пригоди, помаленьку рухаємося, вчимося, хоч очікування та реальність вони не завжди співпадають. Але насправді все гаразд. Зважаючи, що ми цим займаємося у вільний час, можна навіть зарахувати як хобі. Люди мають там підписки на Netflix чи відвідують спортзал, а ми підписалися на свій майбутній будинок. Коли ми поверталися в Україну, то думали, що от завершиться карантин, будемо подорожувати, <laughs> відвідувати концерти, а тепер от донатимо на ЗСУ, будуємо і готуємося захищати. Цього літа ми також їздили в Чернівці, де нас зовсім випадково зустрів Laydak та провів до свого села, де він уже більше року реставрує будинок і записує дуже, дуже гарні відео для свого YouTube-каналу. Тут можна спостерігати прибирання подвір'я, роботу на тракторі, посадку дерев у мішок, цікаві знахідки на горищі. Нещодавно Laydak купив корову, тому тепер також експериментує з сиром. Та й взагалі в кожному відео можна побачити приготування чогось смачного. Ось, бачиш, дерева можна висаджувати просто в такі мішки. І теж замульчовано. От що значить арпал. Ще б коріс одразу видно в кого є.
Це все цьогорічний, це я весною взяв, навіть трошки пізніше, вже в травні. Це двохрічний, а от ці, що в кошечках маленьких річні.
Це двохрічні?
Так.
У мене двохрічні геть і менші, ну десь отакі, напевно.
Але ну це вже він от дивись, оце.
Це 2 роки вже тут росте.
Ні-ні-ні.
Чи?
Двохрічний я купив. І весною висадив.
А, купили.
Оцю зелень він дав уже цієї весни.
Може, теж у кошика посадити?
А оці двохрічні, це я купив того року.
Угу. А зимою куди ці кошики?
У пивницю заносив.
Ага.
Але не обов'язково, у нас таких морозів не було. Якщо б було десь більше мінус 25, то тоді варто. А я дивився, як люди роблять на плантаціях. Вони їх складають разом до купки і так вони зимують собі.
Угу. Ми вже познайомилися з Романом, нам приготували такий обід. Також, а можна дружину? Так?
Да-да.
Дружина Марина. Ось такі я дізнаюся унікальні моменти, про які ніхто більше не знає на українському ютубі. Унікальні, тому що в своїх відео Роман усю роботу виконує мовчки і самостійно.
Ось про такі подорожі я і мріяла. І це круто, що завдяки українському Ютубу є можливість бачити класні місця, розвіртуалюватися з людьми, яких раніше тільки в інтернетах міг спостерігати. І ще ми з Романом говорили, наскільки важливо не лише підписуватися, але й дивитися відео від початку та до кінця. Як варіант, можна увімкнути список відтворення і слухати аудіокнижку. Його контент більш візуальний, мені супер подобається. А години перегляду потрібні на Ютубі для того, щоб підключити монетизацію. Тоді вже будуть з'являтися якісь копійки і, відповідно, мотивація продовжувати. За 10 років в українському Ютубі я спостерігала, як зникло стільки крутих українських каналів. Тому, якщо можете, поширюйте і підтримуйте авторів. Це важливо. У Чернівцях ми також гостювали в Соні та Васі. Ви могли раніше чути музику в моїх влогах, яку років 5 тому Вася разом з друзями записав за один тиждень цілий альбом пісень з нуля.
Ну все, ми готові навалювати нормальне музло.
І влоги досі можна переглянути на каналі I Have I Need. А зараз Соня і Вася створюють крутезні відео для інстаграму, але також і для ютуб-каналу SafriFam, де можна побачити, як вдвох з нульовим бюджетом записати короткометражку, влоги з тест-драйву життя в селі
Як моя голова!
та найгарніші подорожі. Соня і Вася генерують нереальні ідеї, і для мене це канал про натхнення та один з найцікавіших на українському ютубі.
Покажи стіл. Так а що, кому показувати стіл, як я її за її промокодом його і взяв?
Так, розповідай. Так цікаво! Ого! Вася купив собі STIYSTIL, також за моїм промокодом. Але тут якийсь наворочений, а що це він робить?
Викладаєш собі це і воно рухається.
А чому не звичайний? Чи важлива точність?
Виявляється, що точність не важлива. Але в мене така дурна звичка.
Брати найкраще?
Один раз і на все життя.
У нас також таке є. Але трошки простіше. І крісло також від STIYSTIL, але раніше купував. Таких уже немає.
Ні, немає. Я дивився, чомусь немає.
Ми в шоурумі теж не знайшли.
Але була найдешевша модель.
Але тут теж багато регулювань. Ну воно не гойдається.
Дуже багато не гайдається.
Гойдається?
Угу.
Вау!
Там просто воно. Я його заблокував, щоб раніше.
А скільки років в тебе крісло?
Тюку-тюку-тюку, роки 3-4, напевно.
Бо кажуть, 5 років гарантія. Я була дуже здивована.
Так.
Бо Антону зазвичай на рік ледве вистачає. Ну, ми вже через рік точно дивимося нове крісло.
Ну.
А тут вони сказали 5 років гарантія, і я така: вау!
Ну, це класно. Да, це класно, коли так.
Ви добре подумали?
Ну, будемо тестувати.
Окей.
А чому ви зробили платформу таку, як сцена?
Що виступи?
Я забула, десь у відео говорили.
Да. Ні, все дуже просто, у нас крива підлога.
А, крива підлога. Це я пам'ятаю, що крива підлога.
У нас підлога, отак, от, там різниця між двома місцями, здається, 7 сантиметрів. Тобто отак от.
Але аж таку сцену. Як така ідея виникла?
Тому що, ну дивись, просто щоб вирівняти підлогу з мінімальними витратами, ну це було би тупо просто її покласти і вирівняти, ну тобто зверху.
Угу.
А якщо підняти її ось настільки, то під низом дуже багато місця для сховку.
Угу. І у вас там всі речі зберігаються.
Тобто, так. Там якісь речі, які ми доволі рідко використовуємо.
Клас. І плюс сцена.
Плюс сцена, плюс можна сидіти, коли ми збираємось багато, то тут хтось може собі сидіти.
Угу.
Соня працює тут, якщо це, Соня сідає собі на пуф і це як підставка під руку, виходить.
Супер ідея.
Тому, так, тому вирішили, щоб не витрачати все одно, кількість роботи була б одна і та ж сама, для того, щоб поставити, вирівняти підлогу. А так ми одночасно отримали і цікаве рішення, розділ кімнати ще за допомогою кольору, плюс додаткові об'єми для речей, тому що так як ми всі шафи з усіх кімнат повикидували, щоб було більш пусто, то треба десь речі тримати.
Угу. Вау. Цеглинка за цеглинкою тут все будувалося. Будівництво зайняло 18 років, а ми тільки 2 роки хащі розчищали, тож у нас ще є час. Не такі вже ми й повільні. Дорога з Чернівців до Коростишева мега гарна. Тож це чудова можливість класно провести вихідні і маю надію, що ми й надалі будемо ось так подорожувати та знайомити вас з українськими YouTube-каналами. А якщо ви дивитеся це відео ще через 2 роки, напишіть у коментарі, як там зараз. Дякую за перегляд, а хто прогавив мій попередній влог, ласкаво прошу, підписуйтеся і будемо бачитися частіше.
І небо на ножі, і гори у вогні. О, як далеко зорі можуть завести. І це до нових демонів, в лабіринт свободи, до нових намірів. Шалені відчуття, там такі.